Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, як то кажуть, у перемоги багато батьків і лише поразка сирота. Згадайте, як наші слуги народу, так скажемо, народні обібранці, як вони селфились в Ізюмі, коли звільнявся Харків, як вони блокували заїзд наших журналістів, щоб першими сфотографуватись у звільненому Херсоні, кричали про перемогу. До чого вони не зрозуміло, тому що нагадаю, що наша Верховна Зрада не займалася підготовкою до війни. Ну і фактично під час вторгнення всі розбіглись. Розбіглись всі державні службовці, народні депутати, всі повтікали. Єдину сумятицю вніс Зеленський, який не захотів тікати, і навіть і Арахамія, та й всі говорять, що вони були в шоці після рішення Зеленського. Зараз, коли в ЗСУ закінчилися успіхи, які, ну, треба визнати, що минулий рік, 22-й, був роком шалених перемог. Треба визнати, що ці перемоги були здобуті, як каже Сунь-цзи, що війна – це мистецтво обману. І треба визнати, що минулого року, 22-го року, нам вдавалося обманювати ворога щодо нашого замислу, щодо наявних сил та засобів. Треба визнати, що ні ворог, ні наші західні партнери і навіть наша влада не розуміла, який потенціал, яку силу має у вигляді нашого українського народу, суспільства, який не пішов захищати владу. Він пішов захищати свої домівки, пішов захищати свій спосіб життя, розуміючи, що при руському міру життя в Україні не буде. Зараз, після 23-го року, коли фактично прийшли в позиційний тупик, стало питання, що робити далі. І, на жаль, виявилося, це було не секрет, виявилося, що в Україні дорослих людей, особливо в політичній тусовці, немає. Єдиним, до кого знову ж таки звернулись до Залужного, як він планує перемагати. Зараз намагаються скинути з хворої голови на здорову всі політики. Арахамія безглузда, безугла яка, надають запитання, а що ж Залужний далі планує? Тобто вони планувати нічого не планують, не розуміють, немає, визнають, що у них немає стратегії.
Все звалюють зараз на Збройні сили і конкретно на Залужного. Всі задаються питаннями, а що ж далі? І чому у нас не забезпечена армія? Тому що от мій колега, друг Павло Себастьянович каже, що Залужний – це продовження Зеленського, що він не вимагав, достатньо не вимагав зброї, не робив заявки в Міністерстві оборони. Я скільки намагався пояснити йому, що Залужний просто не може цього не робити, тому що при кожному плануванні бойових дій готується план дій, необхідне забезпечення. Я вже неодноразово говорив. Нагадую, що фактично 24 лютого за місяць Збройні сили з Сили оборони збільшились на порядок. Якщо Збройні сили складали там близько 120 тисяч, то зараз більше мільйону. Неузгоджене підпорядкування у нас в ставку входять в тому числі і Залужний, входять, до прикладу, ГУР, який є частиною Міністерства оборони, а не входить в Збройні сили. Там от виявилось пан Щигаль, який Укрспецзв'язок, який замість того, щоб забезпечувати безпосередньо безпілотниками зв'язком, фактично займався мародерством, розкраданням державних коштів, ну, фактично хабарник. Слідство встановить ступінь війни, хто його туди призначив. Зеленський йому дав бригадного генерала, зараз змінили там на Федорова. Але плануванням, я так бачу, <laughs> ніхто не займається. Я не знаю, що робить Зеленський, кожен день доповідає, ну фактично пересказує звіти Генерального штабу, що Збройні сили зробили. Питання, що робить політична наша влада? Окрім того, що вона готова селфітись і хвастатись перемогами ЗСУ, більше нічого. Я вже неодноразово на це звертав увагу, що фактично влада мала була перейти під час війни військовим. Більш того, військовим, що мають військовий досвід, Кабінет міністрів, та й за великим рахунком Верховний головнокомандуючий, якщо б він переймався майбутнім України, не намагався зберегти себе при владі, він мав піти і залишити. Якщо ви вважаєте, що за все має відповідати і відповідальний Залужний, то хай він очолює ставку Верховного головнокомандуючого і приймає всі кадрові рішення, і на ньому буде відповідальність. Тому що якщо у когось є бажання звільнити Командира ССО, який входить в Збройні сили, за поданням завхозу, за великим рахунком, міністра оборони, то у Залужного не питають його думки, а готують подання, і Зеленський звільняє. Ви розумієте, Умеров, людина, яка не військова, пише подання на звільнення керівника ССО без погодження з Залужним. Ви розумієте, ну, ступень керованості? Залужного постійно компрометують, намагаються вибити із посади головнокомандуючого. Це вже, ну, така неприкрита спроба його скомпрометувати, щоб він зайнявся політичною діяльністю. При цьому пан Данилов у «Українській правді» каже, що цим займаються зрадники, агенти Кремля. Такі, пане Данилов, от я вам інформую, що фактично Арахамія, Безугла, Безглузда, Зеленський компрометують головнокомандуючого на політичні рішення. Хто не знає, я вам скажу, у Залужного більше, чим потрібно зараз роботи. Армія збільшилась на порядок. Я вже неодноразово говорив про проблеми в ЗСУ. Зараз дуже мало командирів, які здатні виконувати бойові завдання, особливо з тим забезпеченням, що є у Збройних силах. Треба визнати, що наш противник вчиться, вчиться і на своїх помилках, і на наших помилках. І вони прийняли доктрину малої авіації. З грудня минулого року розгорнулось виробництво безпілотників, дронів камікадзе на заводському рівні. Вони на заводському рівні виготовляють. І от Артігрін нещодавно, буквально вчора було інтерв'ю, і він визнав, що на порядок більше зараз дронів камікадзе у противника, ніж у нас. Хоча ініціатива за створення була у нас, ну, у нас, у волонтерів була. Досі, я нагадаю, в той час, коли Путін приймав таку доктрину, пан Резніков, який був вже зашкварений в корупційних злочинах в Міністерстві оборони, розказував, що безпілотники нам не потрібні, що нам не потрібні весільні дрони. Тобто розуміння у політичного керівництва не було. Я не вірю, що Залужний не доповідав стан речей по забезпеченню армії. Він не мав права. Більш того, глядячи на той шквал атак на Залужного, який зараз відбувається, якщо б Цього не було, то пані Безглузда, пані Арахамія та інші, вони б вже його з'їли, якщо б він не надавав реальний стан речей в ЗСУ, необхідні забезпечення. Сьогодні дивлюсь вранці інтерв'ю Бутусова з командиром роти 26-ї бригади. Він розповідає, що в десятки разів перевищує дрони під Авдіївкою, ніж у них. І у них немає жодного дрону, яким забезпечено ЗСУ. Все волонтери забезпечують. Нагадую, що у нас закінчується другий рік активної фази, 10-й рік війни. І тепер намагаються звалити на Залужного, що нібито Залужний не подає заявки, що Міністерство оборони не знає потреби ЗСУ. Ще раз кажу, якщо Залужний десь пітнеться, його з'їдять. Якщо він не готує заявки, його з'їдять. Тому не треба говорити дурниць. Що хочу ще сказати. Звичайно, в ЗСУ дуже багато проблем. І проблеми ці виникли саме за того, що Збройним силам не приділялась відповідна увага, і зараз проблем більше, чим потрібно. І з корупцією, і з керівництвом. Знову ж таки, звертаюсь, от Артігрін вчора говорить про те, що, на жаль, у нас просуваються не ті командири, бойові командири, а підлабузники там і те інше. І ну, це теж питання до ЗСУ, як їх очищати. Я вже наводив приклад, які у нас командири зараз є. Є три категорії, нагадаю, хто не пам'ятає. Перший, хто турбується про особовий склад і виконання завдань. Друга категорія – це командири, які турбуються про виконання завдань, але не турбуються про свій особовий склад. І третє, які не виконують і не турбуються про виконання завдань, і не турбуються про особовий склад. Так от, на жаль, на сьогоднішній день приходиться вибирати між другим і третьою категорією. Ті, що турбуються про особовий склад і про виконання завдань, практично немає. Більш того, я підтверджую слова Артігріна, згадайте комбата Купола, коли він вийшов з критикою і вийшов з реальним станом речей. Де зараз Купол? Де зараз той батальйон? Ще скажу, у Залужного дуже багато питань в Збройних силах і з укомплектованістю, і з згуртованістю, і підготовкою програм вище криші. Але або ви передаєте владу всю Збройним силам, ви передаєте військовим на рівні Кабінету міністрів, ставки, на рівні Верховної Ради, і вони займаються питанням перемоги, стратегією, плануванням, тому що всі решта політики сидять і ждуть, коли їм принесуть перемогу. Перемоги не буде, поки всі не будуть в одній упряжці. Ще одну таку річ скажу. Я вчора ми підвели підсумки, я перший раз озвучив її.
Я послухав Арахамію. Ну, це вже такий висновок довготривалий на підставі, на базі тої інформації, тих подій, які відбуваються. Окремо там, може, з Павлом запишемо інтерв'ю по Арахамії, інтерв'ю Арахамії. Але що я бачу? Наша влада не готувалася до війни. Після, як і Захід, і як наш російський ворог були в шоці від тої волі, яку проявив український народ, голіруч зупиняв танки, з автоматами лізли на танки, захищали свої домівки, свою батьківщину. В інтерв'ю Арахамії чітко, чітко видно, що вони вели перемовини, не розуміючи, до чого вони можуть довести. Тому що ті вимоги, які Росія надавала до української сторони, вони не могли виконати. Тоді українське політичне керівництво не керувало ситуацією в Україні. Люди, добровольці, які пішли захищати свою батьківщину, бізнес, волонтери, їх неможливо було зупинити якоюсь командою зверху. По-перше, ніхто не думав, де знаходиться Зеленський, де знаходяться депутати. Люди самі гуртувались і вирішували, як забезпечити безпеку, як оборонити свої домівки від рашистської навали. Ніхто, я не цікавився, де знаходиться Зеленський, втік, не втік, що з ним трапилось. У кожного було завдання зупинити ворога, не допустити, щоб вони мародерили, насилували наших жінок, дітей, вбивали наших людей. Тому Арахамія з тими перемовниками, які зрадниками фактично їздили, вони не могли надати ніякої гарантії безпеки, що вони керують ситуацією. Вони не могли цього робити. І наша помилка була, що ми віддали знову ту владу, віддали цим непотребам, цим зрадникам, хабарникам і ідіотам, як говорить пан Кульпа. Тому що закінчиться другий рік війни активної фази, і вони знов не знають, що робити. У них немає планів, у них немає розуміння, вони не відчувають українське суспільство. Вони виходять з дурними тезами. Пан Данилов каже, треба об'єднатись. Об'єднатись навколо кого? Зрадників, хабарників і ідіотів? Навколо Безуглої комітет оборони не знає, що робити. Чекає від Залужного планів. Ну, це якесь взагалі. І ми сидимо і чекаємо, що? Чого ми чекаємо? Щоб знову російська навала прийшла під Ірпінь? Тому, звісно, в Збройних силах дуже багато проблем. І їх вирішити під час війни дуже важко. Їх треба вирішувати. І питання необхідно піднімати. Але Збройні сили, це ж, напевно, з оцих всіх висловлювань ЗСУ прийде, порядок наведет.
Розумієте? Розслабили повністю. Хто розслабив? Політична влада. У людей навіть немає інстинкту самозбереження. Все, що вони роблять, нагадую пана Одарченка, ми не віримо в перемогу, тому треба красти як в останній день. Розумієте? Вибачте, що так емоційно, але робіть висновки. Звичайно, можна все скидати на ЗСУ, на Залужного. Звичайно, в Україні має з'явитися притомна людина, дорослий в цьому дитячому садку, який візьме на себе відповідальність і наведе лад. На жаль, політична еліта, яка зараз при владі, вона цього не буде робити, вони не вірять в перемогу, вони крадуть як останнє. Чи робить Залужний помилки? Так, робить, як і всі нормальні люди, навіть визнає їх. Треба вміти читати, дослухатися і об'єднуватись навколо притамних людей. Но в політичній владі їх немає. Що далі робити, я не розумію, тому що вибори вони відмовляються робити. Ну це ж знов таки Арахамія каже, що вибори ми не можемо, як провести вибори, тому що люди виїхали, тому що військові, що війна, що тривога. Але якщо треба буде запитати, провести референдум, в його мозоку референдум можна проводити. Як можна проводити референдум, а вибори проводити не можна? Ще раз кажу, об'єднуйтесь навколо людей здорового глузду. Політична влада має піти геть, посади мають зайняти люди з військовим досвідом, дорослі військові, навести лад. Не будуть вони і бюджет формувати правильно, не будуть вони, у них немає навіть розуміння, що робити далі. Просто немає. Розумієте чи ні? Якщо так, запитайте в них. Вони чекають від Залужного, що він все порішає. Але посади і гроші будуть вони отримувати з бюджету. Буду закінчувати, вибачте, що емоційно, але достатньо людей, волонтерів, військових, людей в доброї волі, які бажають захистити, створити умови в Україні і захистити від зовнішнього ворога і від внутрішнього ворога. Призиваю всіх людей до конструктиву. Треба змінювати ситуацію в Збройних силах, але треба наводити лад в політичній системі, бо це просто треш. Слава Україні!